Сьогодні про напружену ситуацію на Курщині, прильоти, пожежі і про інавгурацію президента США Дональда Трампа. Сьогодні президент Росії Владимир Путін робить заяву щодо діалогу США з приводу припинення війни в Україні.
Исходим из того, что диалог будет строиться на равноправной и взаимоуважительной основе, учитывая ту значимую роль, которую играют наши страны по ряду ключевых вопросов повестки дня в мире. Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Починаємо з Курщини.
Короче, ребята, мы тут все идем, просто нас эвакуируют. У нас вон там вот взорвалась две бомбы. Мы писали биологию в классе. Вот. Мы, короче, вот в этом классе писали биологию. И, и вон там взрыв взорвался.
На Курщині в Російській Федерації продовжують фіксувати пожежі та прильоти. А от у Курську біженці із Суджі виходять на протест через відсутність підтримки з боку влади.
Елена Андреевна. Я из Суджи.
Раска- Расскажите, почему сегодня пришли сюда?
Ну, хотела услышать, что будет с нашей землей и с нашими вообще. Мы будем возвращаться назад в Суджу. Поэтому меня интересует вопрос, будет ли за нами земля.
Росіяни влаштовують публічні істерики і вимагають пришвидшити видачу житлових сертифікатів, нарікають на відсутність матеріальної допомоги та вимагають залишити їм їхні земельні ділянки.
Что случилось? Что произошло?
Росіянка, яка втратила житло, падає в обійми до Олександра Хінштейна, губернатора Курської області. Росіяни скаржаться, виплат нема, нема й де жити.
Скажите, пожалуйста, от того, что у них отберут, а вам не дадут, вам будет легче? Нет, ну подождите, вы говорите, им дали, вам от того, что у них отберут, лично станет легче? А зачем тогда вы это об этом говорите? Это было принято, к сожалению, до меня.
Мы дом будем отстраивать, мы не будем покупать здесь.
Какой ответ вы получили?
Ну, у меня два дома на одной земле, поэтому я спрашивала, дадут ли нам два сертификата, или можно взять один, а один, чтобы остался там, чтобы земля осталась за нами.
Хінштейн у розмові з російськими біженцями поклав провину на регіональних чиновників і заявив про серйозні проблеми в управлінні та корупційні схеми. За словами Хінштейна, матеріали на деяких представників влади вже передані до правоохоронних органів Від серпня двадцять четвертого року в Курській області тривають бої зі Збройними силами України. Раніше президент Р Ф Путін усунув з посади колишнього губернатора Олексія Смирнова через невдоволення місцевих жителів і призначив Хінштейна тимчасовим виконувачем обов'язків. За двадцять четвертий рік Курська область отримала понад шістдесят мільярдів рублів допомоги, але затримки в розподілі коштів та бюрократична тяганина далі викликають невдоволення серед населення. Також у Курській області постійно фіксують прильоти та пожежі. А от президент України Володимир Зеленський застосував санкції проти Шуфрича, Мураєва, Бойка та інших підозрілих та проросійських діячів.
Щойно підписав указ, який надає силу рішенню Ер Ен Бе О про санкції. Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні.
Зокрема, проросійського Юрія Бойка позбавили звання Герой України, ордену князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, ордену за заслуги третього ступеня. Серед інших, кого позбавили нагород і держзвань, народний депутат Нестор Шуфрич, лідер забороненої в Україні комуністичної партії Петро Симоненко і колишній народний депутат і власник каналу «Наш» Євгеній Мураєв, який переховується у Відні і йому світить п'ятнадцять років в'язниці за державну зраду. До речі, знайшов невеличкий фрагмент.
Як колишній
Міністр внутрішніх справ Аваков захищав Мураєва. Послухайте.
Присутствует у нас сегодня Евгений Мураев, тоже харьковчанин, как и вы, как и Олеся. Больше харьковчан в студии нет. Британская разведка сообщила, что в случае полномасштабного вторжения России в Украину Евгений Мураев будет руководить Украиной от имени Российской Федерации. Примерно так.
Вы помните, что я вам сказал на вашей первой передаче, которая дала огромное количество миллионов?
Да, расскажите, повторите, пожалуйста.
Да.
Да.
Я вам тогда сказал, мы с Мураевым вообще в разных концах политического спектра, да? Но я точно уверен, что Мураев не будет выступать против Украины. Да.
Вы нас обрадовали. <laughs> Олеся, давай.
Я думаю, что Мураев никогда не пользовался моей, моей, моей адвокацией, и я никогда не, не пользовался, и, надеюсь, не воспользуюсь, Евгений, с уважением к вашим э, позициям. Но наши коллеги тоже иногда ошибаются.
Ми готуємо зараз і нові санкційні рішення. Будуть вони незабаром.
I will end the war in Ukraine. I
Я покладу кінець війні в Україні. Новообраний президент С Ш А Дональд Трамп під час своєї промови на мітингу перед своїми прихильниками на стадіоні Capital One Arena заявляє: я покладу кінець війні в Україні, припиню хаос на Близькому Сході та зможу запобігти Третій світовій війні. А ви собі уявити не можете, наскільки ми близькі до неї, заявив республіканець.
I will end the war in Ukraine. I will stop the chaos in the Middle East, and I will prevent World War Three from happening. And you have no idea how close we are.
Російський диктатор Владимир Путін також привітав обраного президента США Дональда Трампа зі вступом на посаду. Росія готова до діалогу в лапках з Дональдом Трампом і з новою адміністрацією США щодо України, але потрібно усунути першу причину кризи, каже Путін. Ми відкриті для діалогу з новою адміністрацією США щодо українського конфлікту. Найважливіше тут усунути ці кризи. Що ж до самого врегулювання ситуації, то знову хочу наголосити, його метою має бути не коротке перемир'я, не якийсь перепочинок для перегрупування сил і переозброєння з метою подальшого продовження конфлікту, а довгостроковий мир на основі поваги до законів інтересів усіх людей, усіх народів, які мешкають у цьому регіоні. Також Путін привітав обраного президента США Дональда Трампа зі вступом на посаду.
Слышим также его заявление о необходимости сделать все, чтобы не допустить Третьей мировой войны. Безусловно, мы <clears throat> приветствуем такой настрой и поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность. Исходим из того, что диалог будет строиться на равноправной и взаимоуважительной основе. Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту. Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили. Целью должно быть не краткое перемирие, а как не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир. Но мы, конечно, будем бороться за интересы России, за интересы российского народа. В этом, собственно, и заключается цель и смысл проведения специальной военной операции.
Нагадаю, напередодні Трамп доручив помічникам організувати розмову з Путіним. Його мета – обговорити особисту зустріч у найближчі місяці, щоб спробувати покласти край війні в Україні. Повідомляють обізнані ситуацією люди. Про це пише Сі Ен Ен. Трамп як кандидат пообіцяв припинити конфлікт протягом дня після присяги, але напередодні його інавгурації мало що вказує на те, що майже трирічна війна наближається до завершення. Натомість Трамп і його команда сподіваються швидко розпочати роботу над планом врегулювання, який можна було б реалізувати протягом перших місяців його президентства. Будь-які переговори між двома президентами відображатимуть різкий відхід від підходу президента Джо Байдена. Він не спілкувався безпосередньо з Путіним майже три роки, побоюючись, що будь-яка розмова буде корисною для вирішення конфлікту, пише видання. Здебільшого невідомо, наскільки Трамп планує продовжувати стратегію адміністрації Байдена щодо постачання зброї та розвідувальної інформації Києву і, окрім виступу проти вступу України до НАТО. Він також не уточняв, хто заплатить за відновлення України, хоча, виходячи з його попередніх коментарів, навряд чи це будуть Сполучені Штати Америки.